Псалом 32. Псалом Давида, повчання. Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав: визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Тому буде молитися до тебе кожен праведний у час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Не будьте немудрі, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами вуздечки, щоб до себе наблизити. Численні болячки у нечестивого, а хто покладає надію на Господа, того огортає милосердя. Веселіться в Господі, радійте праведні, вигукуйте з радості всі щирі серцем. Псалом 33. Співайте з радістю в Господі, праведні, справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, грайте йому на десятиструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте гарно з радісними вигуками, бо Господнє слово справедливе, і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість, Господньою милістю сповнена земля. Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила. Він збирає води моря, наче в посуд, зберігає безодні у своїх сховищах. Нехай уся земля боїться Господа, нехай тремтять перед ним усі мешканці світу, адже він сказав і сталося, він звелів і з'явилось. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів, а задуми Господа залишаться повіки, наміри його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування він дивиться на всіх мешканців землі, той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки.
Цареві не допоможе його велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь, він не врятує своєю великою силою, адже очі Господні на тих, котрі бояться його і котрі покладаються на його милосердя, аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець, адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія.